Про що я говоритиму з героєм, який повернувся з війни? Над цим питанням запропонували замислитися сумським школярам і викласти свої думки у вигляді есе.
Я подумав, що говорити з військовим про усі біди, які були на війні, якось недоречно. І я писав про очі, про очі військового. Якщо подивитися в очі військовому, то можна побачити все, що він пережив. Я так і написав, що в очах військового видно усі біди, усі горя, які пережив військовий, оці смерті, оці вибухи. Я все це написав.
Надихалася особистими почуттями, потім спостерігала багато за зустрічами з військовими, в новинах дуже багато дізнавалася. Ну і ну, в основному це особисті мої почуття, переживання. Ну і, мабуть, все. Це морально було складно, бо дуже така апатія охоплювала, коли я писала, такий сум, переживання. Ну, ти просто тебе поглинає ця атмосфера.
Твори діти почали писати в травні. Напередодні ж Дня захисників і захисниць авторів есе зібрали в конгрес-центрі Сумського держуніверситету, щоб нагородити дипломами. Ініціаторами заходу стали Сумський обласний центр комплектування, управління освіти і науки та громадська організація «Ліцей».
У нас же немає такого переможця там одного і на все. У нас є переможці там по школам. В деяких школах насправді два переможці, потім кілька дво, дв, других місць, кілька третіх місць. Бо це не має важливості насправді, хто переміг. Тут є важливість саме актуалізації питання саме війни в нашій країні, так? І актуалізація питання повернення ветеранів у соціум, у родини в їхні, у нашу громаду. І в цьому моменті ми дійсно спостерігаємо такий цікавий момент, що здається, що діти не розуміють. Ні, діти розуміють. І діти відчувають це по-своєму такою цікавою емпатією, що деякі твори викликають сльози.
До літературного завдання школярі підійшли творчо та оригінально, говорить начальник групи комунікації обласного центру комплектування Олександр Бондаренко.
Есе писали діти дев'ятих класів. Чому дев'ятих? Тому що ми розуміли, що вони в кінці року пишуть есе, а в наступному році вони будуть в десятому класі. Ну, десятий клас – такий час, коли діти не так зайняті З Н О і різними цими навчальними програмами. Тобто це можливість з ним поспілкуватися в таким між дев'ятим і одинадцятим класом. Есе збирало управління освіти. Сьогодні ми запросили десь двадцять дітей, ну, з безпековою ситуацією, з тим, що багато хто з дітей виїхав з міста Суми, хтось закінчив школу, перевівся в навчальні заклади там, технічні або в інші міста. А всього було десь більше ста учасників.
На зустріч з авторами есе запросили військовослужбовців. Вони захищають небо над містом і прийшли одразу зі зміни. Кулеметник на псевдо «Спас», батько однорічної дитини, ділиться, про що, на його думку, варто говорити військовим з дітьми і дітям з військовими.
Навіть не скільки про війну, а що призвело, призвело до цієї війни. Перш за все, я говорив би за патріотизм, За любов до своїх, до, до своїх людей, до своєї нації, до своїх земляків, до сусідів. І я думаю, що з цього складається все. Кожній дитині, мені здається, треба стати, мабуть, певно, якимсь таким маленьким психологом. Якщо це травмує людину, розмова про війну, то, певно, мабуть, і не треба. Може, якісь загальні теми, може, щось про себе розказати. Ну, мені як батьку, мені, звісно, цікаво, ну, які досягнення у моєї дитини.
З дітьми треба говорити про е, любов до рідної землі, в першу чергу, про якісь патріотичні речі і прививати е, дітям, ну, любов до своєї країни.
Анна Книж, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.